Скоріш за все, ви чули про українців в Німеччині, які не працюють, живуть на виплатах, дармоїди. Але ми приведемо офіційну статистику за серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, яка зруйнує міфи про українців-нахлібників. Тут буде інформація і про вас особисто, а наприкінці ви взнаєте, що приховують журналісти від нас усіх, і не дарма. Тому не забудьте поділитись цим відео з друзями, а ми починаємо. Це У Т один Німеччина, і ми створюємо контент для вас, українці.
Скільки нас в Німеччині? Насправді в базі Ем Ве Ес нас мільйон двісті сімдесят тисяч людей, які приїхали з України після початку війни. Майже всі громадяни України. І це цифра вже з урахуванням того, що понад чотириста тридцять вісім тисяч самі поїхали в інші країни або повернулися додому. Це важливо, ніхто їх не депортував. Люди самі ухвалили таке рішення, склад серед нас такий. шістдесят два відсотки жінки та тридцять вісім відсотків чоловіки. Середній вік сорок чотири роки. Близько триста п'ятдесят вісім тисяч підлітків, з них більше половини у німецьких школах, а багато хто паралельно навчається за українською програмою. Такі навантаження не снились жодній німецькій дитині. Це покоління вже говорить німецькою краще за батьків, будуть частиною економіки та суспільства Німеччини. триста тридцять дві тисячі українців вже офіційно працюють. Це кожен третій дорослий. Число зайнятих зростає місяць за місяцем. Майже половина починала некваліфікованою роботою. Це прибирання, склади, гастрономія, догляд.
Тобто сорок відсотків з нас прямо зараз працюють. Тобто ми закриваємо реальну нестачу кадрів, а не конкуруємо за чужі робочі місця.
А з тих, хто не працює, взагалі дев'яносто чотири хочуть йти на роботу. І це не про бажання не працювати, це про те, що немає мови, невизнання дипломів і не вистачає дитячих садків. Близько триста п'ятдесят тисяч з нас вже закінчили інтеграційні курси. дев'яносто відсотків із нас володіють німецьким рівнем А два чи Б один. І на серпень двадцять п'ятого року сімдесят сім тисяч шістсот. Нагадуємо, що на початок повномасштабної війни вісімдесят відсотків не говорили німецькою мовою взагалі.
Де живуть українці? вісімдесят три відсотки українців живуть на квартирах або в будинках. І лише десять відсотків проживає у гуртожитках.
двадцять четвертий параграф дозволив нам швидше інтегруватися, ніж багато інших груп біженців. Тепер трохи про дітей. Кожна п'ята дитина дитсадівського віку у двадцять третьому році ходили в садочок. Це сімдесят шість відсотків українських дітей від трьох до шести років. І це важливий чинник для того, щоб їхні батьки могли працювати чи ходити до школи. Близько двісті двадцять сім тисяч дітей та підлітків, половина школярів паралельно вчаться в українських школах, щоб зберегти мову. Програми. Як ви знаєте, двадцять четвертий параграф був продовжений автоматично до дві тисячі двадцять шостого року, а на рівні Є С вже до квітня двадцять сьомого року.
Це означає, що на українців є план в Німеччині по інтегруванню. Підсумок. Всі ці цифри розвінчують міф, що українці не хочуть працювати. Вже кожен третій з нас працює. Це сотні тисяч працюючих українців.
Перешкода – це мова, а серед тих, хто поки що не працює, переважна більшість хочуть і готові вийти на ринок праці. Українці – це не навантаження, а ресурс для економіки, демографії Німеччини. До речі, яка у вас цифра найбільше здивувала? сорок відсотків за професією або триста п'ятдесят тисяч із вивченням мови?
Напишіть у коментарях та збережіть цей ролик для друзів, щоб міфи не замінювали факти. Це був У Т один. Став вподобайку, якщо було корисно.